Очищення – це саме те, чого потребує, ну, мені здається, не тільки українська політика, не тільки українська влада, а й українське суспільство взагалі.
Подивимося, про що тут будуть говорити, і можливо, ці люди, які зараз тут і мають рацію.
Відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Це призначення незалежного генерального прокурора, це ухвалення закону про економічні свободи, це невідворотність покарання для корупціонерів і це нові виборчі правила, які виведуть з гри сьогодні олігархів.
О, а чи ти?
Так, ушов, ушов, мене не знімай, поняв?
Чого?
Іди в ванну, мене волоси розтрьопані.
Питань? Тому прошу піднімати.
Для нас головне почути ваші думки, почути те, що ви відчуваєте. Я буду можливості після можливості мати можливість, і ви отримаєте можливість те, що сказати. Когда голосуется вопрос отставки правительства, дружно выскакивать за отставку правительства. Мы провели первый форум в этом понедельник в городе Черновцах. Черновцы – один из самых красивых городов мира. Я ездил везде по миру. Я очень люблю, я здесь учился там только там 5, 6 или 6 университетах на разных там разное время и на разное течение, то есть срок. И нигде не видел, ну почти нигде не видел такой красоты, почти нигде не видел такой глубокой культуры, таких интересных людей и практически нигде не видел такой нищеты и такого ужаса. В Грузии, когда я стал президентом, мы снизили налоги на 60%. У нас что, выбор такой? У нас или импотент, или популист. Выбирать-то особо не с кого, когда мы говорим о разных правительственных уровнях. Потому что так показывается, что люди появляются на какой-то должности, у них будет оказывается, это талантливые жены, талантливые братья, там, двоюродные братья, ну, кумовья, я уже не говорю, там целая армия. И я, честно скажу, я поручал своим, и тут есть бывший генеральный прокурор Грузии, он не даст соврать, собственно, он сейчас там, наверное, эксперт по каким-то юридическим вопросам. Я ему поручал тщательно следить за моими близкими родственниками, чтобы у них не получился бизнес ни в какой форме.
Перевірте, куди ці кошти йдуть. Дякую.
Добре.
То, что вы говорите про коррупцию, все, да, на самом деле это так.
Так.
И эта проблема есть, ее нужно решать. Но сегодня вы говорите одно, а ездите поддержите партию президента, которая есть у власти.
Нет. Нет.
И еще хотел бы добавить, что говорите про премьер-министра, что на самом деле это так, он виноват во многом, но почему никто не говорит про президента, который должен нести ответственность не меньше, чем премьер-министр?
Так. Никогда я не был ничьей марионеткой в жизни. Никогда никто, я не был проводником, шестеркой или там, как хотите называйте, кого угодно в мире. Потому что у меня есть свои принципы, свое достоинство, свои видения и своя ответственность. Моя ответственность только перед одним субъектом в стране Украины. Это перед вами.
Будь ласка.
Я не натикаю, так що можна буде потім.
Друзі, нам дуже важливо почути вас, дійсно.
Так.
У вас дуже чудові активісти тут. І Михайло має їх почути так само. Я сподіваюся, що Михайло дійсно залишиться почути. І зараз я запрошую до цього мікрофону Валерія Арушаняна. Рух «Автомайдан», Житомир.
Мені дуже сподобався виступ Міхаїла Саакашвілі.
Неоднозначно.
А що саме неоднозначно?
Слова і все.
Он везде делает и форумы, и очень успешно, потому что то, что он говорит, его проект, вот эти стеклянные, прозрачные, чтобы менять паспорта, очень, ну, хороший проект, это убирает коррупцию. И во всех у нас, и в Баку это есть, и в Тбилиси, везде. И это.
Якщо таке оточення буде в нього, яке на сьогоднішній день є, бо ми бачимо по сайту, подивитися, хто сьогодні є у його команді, то ми розуміємо, що йому буде складно, йому це треба говорити, він має це знати.
Враження позитивні, але не знаю, я бачила, типу, поки що тільки слова, поки що немає реально справ. І я вам скажу, ми фактично були тут присутні великим колективом, ми представники кондитерської фабрики ЖЛ, і яка фактично була рейдернута органами влади, і це для нас питання, які піднімає зараз Саакашвілі, вони для нас дуже болючі.
Враження дуже гарні, але мене дуже турбують організатори, які організовують, які зараз оточують Михайла Саакашвілі.
Я хотів задати питання батону Михаїлу, що як він відноситься, він сказав, що це злочин, коли президент буде мати свій ресторан, навіть це злочин. А як він відноситься до того, що наш президент має цілі фабрики і телеканали?
Короче, я вже був, це другий форум, на якому я був присутній, нічого нового я не почув.
Форум відкритий до нових людей. Будемо працювати, будемо рухатись. Наша ціль – це заходження у владу молоді, і ми активно для цього все будемо робити можливе. Успіхів вам!
Надеюсь, что будут какие-то движения даже в Житомире. То есть народ уже начнет немножко подниматься и будет как-то с властью потихоньку решать вопросы, которые актуальны.
Так як тут були дуже різношерсті верстви населення, були деякі намагання провокацій, але я думаю, вважаю, взагалом форум пройшов позитивно, на позитивній ноті завдяки і волонтерам, і технічній підтримці. Ну, взагалі були житомиряни, які не байдужі.
Перше враження, що бачимо, яка кількість людей прийшла. Зазвичай в цей зал людей зганяють, а тут люди самі прийшли.
Все проговорено те, що всі прекрасно знають, але, знаєте, є у Міхаїла Саакашвілі ось такий стержень якийсь, який дійсно збирає людей.
Дуже багато було такого цікавого, але, на мій погляд, це таке треба працювати більше економічними питаннями, тому що просто розвивати тему поганий Яценюк, ну, одним Яценюком ми не виточимо країну із кризи.
Зараз питання стоїть, чи вони реалізуються чи ні. Також реально на цьому заході було багато тих політиків, які, мабуть, вже хочеться записати цей новий проект. Хочеться, щоб цей проект був, якщо це буде партія, щоб він був реально новий і з чесними людьми.
Тільки з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Треба починати з кожного з нас і брати щось, все в свої руки і робити.
Дякую.
Да.